Вітаю, друзі! Ви на каналі Олег Авто. Знаходимось ми у місті Вінниці. У мене сьогодні дуже гарний огляд дуже гарного автомобіля. Не знаю, як огляд, але автомобіль буде дуже-дуже класним. Сьогодні у нас на огляді Skoda Octavia A5 рестайлова. Автомобіль 2010 року, 2.0 дизельний двигун. Коробка механіка, шестиступка. Особливість Шкоди – це звичайний, класний, народний автомобіль, якого всі люблять, поважають. Це дуже класний, стильний і зручний, практичний автомобіль. Отже, поїхали. Автомобіль 2010 року, 260 рідного пробігу, автомобіль в Україні рік, проїхав за цей час 12 тисяч кілометрів. Автомобіль повністю обслужений і в дуже класній, шикарній комплектації. Давайте про комплектацію трішки детальніше. Тут у нас оригінальні дисочки, омивач фар, заводський ксенон, лінзована оптика, датчик світла, датчик дощу. Він код показує, щоб не забути. Лобове скло в автомобіля рідне, люк, комплектація Elegance, повний електропакет, комбінована шкіра. Салон, як бачимо, без пошкоджень, шкіра без пошкоджень, дуже гарному стані водійське сидіння. Автомобіль має датчик світла, датчик дощу, круїз, клімат, шкіряне мультикермо, шестиступочка, підігрів сидіння, парктроніки, затемнення дзеркала. Все в автомобіля є для комфортної їзди. Дуже гарна комплектація в цього автомобіля, і він весь в рідній фарбі. Пізніше на відео я це продемонструю. Салончик автомобіля в шикарному просто стані. Як бачимо, нічого не зламане, все працює, все є. Ідеальний люк не тече. Дуже класний, сімейний, комфортний автомобіль. В кузові універсал, задні парктроніки працюють в автомобіля. Корозія по автомобілю відсутня. Понизу ляди також відсутня. Автомобіль має шторку працюючу, як бачимо. Тут у нас місця достатньо. Подвійна підлога. Повноцінна запасочка, є домкрат, ключ, гачечок. Запаска ні разу не ставилась. Пластик автомобіля не затертий, сумками, нічим, також і бампер не затертий.
Дуже в класному стані автомобіль. Таких зараз знайти все важче і важче. Подивіться на стан салону. Комбінована шкіра, це дуже зручно. Заводські наклеєчки на арочках присутні. Автомобіль, повторюсь, весь в рідній фарбі. Немає зауважень по порожкам, ціленькі, рівненькі, рідненькі. Тут також колодочки в автомобіля замінені нові. Тормозні дисочки в ідеальному стані, майже без вироботки. А і лобове скло в автомобіля рідне. Так, рідне лобове скло. Технічно автомобіль повністю без зауважень. 12 тисяч тому автомобіля було замінено зчеплення. 12 тисяч тому був замінений ремень ГРМ. Повністю технічно обслужений автомобіль. 12 тисяч тому повне Т.О. Давайте перейдемо до стану кузова. Перевіримо стан кузова професійним приборчиком останньої версії Profiline. Як я і говорив, автомобіль весь в рідній фарбі. Давайте я підтверджу свої слова. Ліве крилишко автомобіля не фарбоване. 103. Детально показую кожну деталь. По болючим місцям, по низу, по арочкам автомобіль не фарбований. Двері водія 103 мікрон, 110 мікрон, 104. По низу дверей також не фарбований. Стоєчка автомобіля не фарбована, повторюсь, лобове скло автомобіля також рідне. Задні двері не фарбовані. Не фарбовані. Тут у нас заводські наклеєчки, вони збережені. Відразу біля них автомобіль не фарбований. 88, 98, 105. Арочка не фарбована. Криша автомобіля не фарбована. Кришка багажника не фарбована. 103 мікрона, 92, не фарбований. Задня права арочка 103 мікрон. Як бачимо, автомобіль не фарбований. Права задня дверка не фарбована.
І передня дверка не фарбована. Переднє праве крилишко не фарбоване. Корозії автомобіля абсолютно немає. І капот автомобіля також не фарбований. Отже, ми оглянули стан лакофарбового покриття, автомобіль весь в рідній фарбі. Це вже 80% успіху. Плюс автомобіль повністю обслужений на класній комплектації. Я вважаю цей автомобіль дійсно класним варіантом. І давайте тепер перейдемо до технічної частини. Автомобіль має два ключики. В автомобіля повністю працює все. Центральний замок працює, вікна з брелка відкриваються, також закриваються. Все абсолютно працює. Центральний замок працює, всі двері закриваються також і закриваються. Всі склопідіймачі працюють. Дійсно класний збережений автомобіль. Тест стрілочок працює. Заводиться автомобіль дуже легко. Двохлітровий дизельний. Перевіримо склопідіймачі. Дотяжечки працюють. Автомобіль повністю в справному стані. Задні також дотяжки працюють на всіх вікнах. Люк автомобіля не тече, питань по ньому і зауважень немає ніяких. В всіх режимах люк працює. Закривається і відкривається без зауважень. Автозатемнення дзеркала також вмикається, вимикається. Підігрів сидіння працює. Все працює. Клімат робочий, справний. Автомобіль має 6 передач, 260 рідного пробігу. Шкіряне мультикермо в гарному, достойному стані на 260 тисяч. Воно не фарбоване, не перешите, оригінальне. Мультикермо в автомобіля працює, все показує, все так, як має бути. Розход на холостому 0,7. Дуже класний автомобіль. Все абсолютно працює, клімат працює, круїз також. Технічно зауважень ніяких немає. Повторюю, зчеплення замінене 12 тисяч тому. Парктронік працює. Дуже гарне зчеплення, не знаю, як на відео продемонструвати, але питань і зауважень по ньому немає. Салон автомобіля просто в ідеальнішому стані. Подивіться на цю шкіру, на цей, ну, дуже класний автомобіль. Давайте перейдемо до підкапотного простору. Подивимося, як працює, послухаємо двигунчик. Лобове скло, до речі, рідне і воно без сколів, без зауважень. Такий автомобіль знайти другий раз буде дуже-дуже складно. Отже, легендарний двохлітровий дизельний двигун. Замінений ремень, повне ТО. Капот автомобіля не крутився, нічого тут не знімалося, крила також не кручені, з цієї сторони також. Капот автомобіля не крутився. Отже, оптика в автомобіля також рідна, дуже класно світить світло, денні ходові, адаптивне світло, все ідеально. Антифріз автомобіля на рівні, чистенький, масло також тут замінене. Ходова частина обслужена от і до, сів і поїхав. Ідеально працює двигун, так як і має працювати. Лонжерончики ціленькі, але автомобіль не фарбований, я це показав. Корозія на ляді, ой, на кришці багажника, вона капота відсутня. Такого автомобіля знайти, повторюю, другий раз буде дуже-дуже важко. Капот автомобіля, до речі, без висічки. Є от один-два скола, але незначних, дуже маленьких. Підведемо короткий підсумок. Друзі, ми з вами оглянули дійсно гарний автомобіль. Автомобіль 2010 року, 260 пробігу, автомобіль повністю обслужений від і до. Ні разу в своєму житті не зустрічав гарний автомобіль дешево. Цей автомобіль обслужений, цей автомобіль буде коштувати також не дешево, але він коштує кожного свого долара. На такій комплектації, в такому стані обслужений автомобіль дуже-дуже велика рідкість. Якщо вас такий автомобіль зацікавив і вам було недостатньо інформації на відео, телефонуйте, з радістю вам відповім на всі запитання, які вас цікавлять. У нас працює доставка. Якщо такий автомобіль вас цікавить, але у вас немає змоги приїхати особисто, телефонуйте, я вам повідомлю умови доставки і цей автомобіль привеземо вам під дім. Надіюсь, вам це авто сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші враження від стану такого автомобіля. До зустрічі!